Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з 11 по 17 березня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Загальний фон. Варіант по першому та другому варіанту. Робота. Фінанси. Особисте життя. Стосунки, взаємовідносини. І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Прогноз на тиждень в період з 11 по 17 березня. Ви налаштовані активно діяти, боротися за своє місце під сонцем, рухатись, щоб отримувати саме те, чого ви прагнете. Даний тиждень – тиждень активності, і незважаючи на ситуацію, на обставини, які б не виникали в вашому житті, ви будете вирішувати питання, ситуації. Ну, чого потребуватиме від вас загалом життя, і в якій би сфері це не відбувалося. Ви будете рухатись до цілі, до результату. Будете активно налаштовані. Спілкуватись, взаємодіяти. У вас буде підтримка. Якщо є конфліктна ситуація або конкурентна боротьба, протистояння, то ви здобудете підтримку, інформацію, те, що дасть вам можливості подолати, дасть вам можливості емоційно наповнитися, тобто отримати позитивний результат для себе в даній конкурентній боротьбі або в даній конфліктній ситуації. Загальний фон даного тижня. Активно діяти. Активно діяти і рухатись до цілі. Йти в нове починання.
Зміни будуть відбуватись. Ви отримаєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватись. Ви самодостатні. Стосовно роботи, проявляйте мудрість. Отримавши шанс, можливість, можливо, у когось буде співбесіда, розмова з керівником, з власником, але це той самий шанс, що дасть вам можливість реалізувати і реалізуватись. Це в кого немає роботи, хто в пошуку. Хто працює, відбудуться зміни, можливо, підвищення в статусі. Тобто ви отримаєте підвищення і не лише в статусі, а й підвищення в заробітній платі. Вища посада дасть вам можливості кардинально змінити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто ті зміни, які будуть відбуватись у вас на роботі, вони будуть позитивні для вас по відношенню до результатів, які ви будете отримувати в послідуючому. Ну а хто в пошуку, то зміни будуть відбуватись. Співбесіда, розмова з власником, з керівником підрозділу або підприємства, що дасть вам можливості в послідуючому реалізувати і реалізуватися. Але це саме той шанс, ті можливості, ті зміни, які кардинально змінять вашу ситуацію і нададуть вам можливості реалізуватись в послідуючому. Тому вам потрібно активно проявлятись. По справедливості стосовно фінансів все буде відбуватись. Ну, ви отримали певний досвід, незважаючи на те ситуації, обставини, в яких ви знаходилися, можливо, якщо ви не могли тривалий час змінити ситуацію, борги, кредити, ви були розчаровані. Але говориться по справедливості, це саме про те, що ви отримали досвід, ви зробили або повинні зробити висновки. І результати, можливості, шанси в послідуючому кожен із вас буде отримувати по справедливості. Тобто, якщо ви будете активно проявлятись, діяти, включатися саме в процеси, долаючи конкуренцію, вирішуючи питання, то по справедливості ви здобудете можливість, шанс кардинально змінити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, і позбутися залежності, вирішити всі питання, закрити кредити. Але цей досвід ви повинні були отримати, щоб отримати шанс, можливість реалізувати і реалізуватись. В стосунках, можливо, хтось із вас не має на даний момент розуміння, що саме надалі буде відбуватися. Якщо є стосунки, то спілкуючись і взаємодіючи з партнером, ви отримали для себе інформацію, те, що в даній ситуації існує конкуренція в стосунках взаємодії з даним партнером, або є конфліктна ситуація стосовно того, що відбувається.
Скажу так, якщо ви на даний момент знаходитесь в стосунках, то який результат ви отримаєте надалі, ви не розумієте на даний момент. Або конкуруєте одне з одним, або конфліктуєте, або є зовнішні фактори, які впливають саме на взаємодію між вами. Але щоб отримати саме той результат в даних стосунках, ви повинні змінити ситуацію, ви повинні змінити свою поведінку. Ви повинні отримати ясність стосовно ситуації, стосовно того, що відбувається. І йти в нове починання. Або ж все ж таки, якщо ви бажаєте залишитись в даних стосунках, то ви повинні прояснити ситуацію з партнером, партнеркою, проявити силу. Або якщо ви бажаєте от відстоювати, тобто бажаєте існувати в даних стосунках, то тоді досягайте взаєморозуміння або вирішуйте питання, саме чого потребує ситуація, але чітко вибудовуйте ясність по відношенню до взаємодії з партнером. Якщо ви не бажаєте рухатись в іншому напрямку, тобто не бажаєте поставити крапку на даних стосунках, відсікайте і вирішуйте питання з партнером, з яким ви бажаєте залишитися, з яким ви бажаєте продовжувати взаємодію, спілкування. Але не потрібно мати внутрішнього конфлікту або нерозуміння, або невпевненості, або страх, що ви втратите партнерку, тому що так відбувається, або ви не впевнені в тому, що вона залишиться, принижуєтесь по відношенню до взаємодії з даною людиною. Але вам сама ситуація не подобається, існує внутрішній конфлікт, тому що ви не досягаєте самодостатності в даних стосунках, то цю ситуацію потрібно кардинально змінювати. Себе чітко вирішити або нове починання, або якщо ви бажаєте залишатись з даним партнером, то ви чітко, ясно вибудовуєте, досягаєте взаєморозуміння, очищаєте, відсікаєте те, що не потрібно, і відстоюєте власні кордони і пріоритети. Тобто, або буде отак, і ми будемо рухатись в іншому напрямку, але поважаючи одне одного, досягаючи взаєморозуміння саме по відношенню до взаємодії одне з одним. І тоді ми досягнемо в даних стосунках позитивного результату. Ну, якщо ні, то тоді кожний піде в реалізацію власних планів. Це що стосується особистого життя. Порада КВРН по першому варіанту на період з 11 по 17 березня.
Не потрібно знаходитись в негативно емоційному стані, не потрібно знаходитись в невизначеності. Робіть вибір серцем, визначайте і рухайтесь до цілі, до результату. Структуруйте, конструктивно досягайте взаєморозуміння, очищайте, відсікайте, працюйте, відсікаючи саме те, що заважає вам досягнути тих результатів, яких ви бажаєте. Дякую. Прогноз на тиждень з 11 по 17 березня. Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. А проявляйте силу волі, силу духу. Негативно, емоційно не реагуйте. Можливо, в ваш бік буде прояв конкурентки, але ви повинні рухатись далі до тих результатів, яких ви бажаєте досягнути по відношенню до проєкту, до починання, або саме ви здобудете можливість реалізувати і реалізуватись в послідуючому, якщо будете проявляти силу, внутрішній стержень і бути самодостатньою по відношенню до того, що буде відбуватися в даний період в вашому житті. Загальний фон. Або ви не впевнені і знаходитеся в страху, але говорять те, що це ілюзії. І саме із-за вашої невпевненості ви знаходитесь в бідності, безрезультативності по відношенню до благополуччя і достатку в вашому житті. Що стосується роботи, ну от саме цей момент ви повинні пропрацьовувати. Ви будете вдоволені, можливо, тим, які зміни будуть відбуватись в вашому житті. Але говорять те, що ви досягнете позитивних результатів по відношенню до даних змін, якщо бути сильним, проявлятися як сильна цілеспрямована людина, то ви отримуватимете ті результати, які будуть наповнювати вас. Ви будете вдоволені, ви будете долати конкурентів, якщо будете сильною, цілеспрямованою людиною. І ви будете досягати результатів по відношенню до благополуччя і достатку. Тобто, якщо ви в пошуку роботи, то у вас відбудеться співбесіда. І якщо ви будете проявлятись як сильна самодостатня людина, то ви подолаєте конкуренцію. Ну, якщо ви будете інфантильною людиною, яка знаходиться в невпевненому, емоційному, нестабільному стані, ви не досягнете того, що прагнете. Ви й далі будете знаходитись в безрезультативності в своєму житті.
Ну, хто працює, вам говорять те, що так, ви отримуватимете, якщо будете діяти, активно проявлятись, будете цілеспрямованою людиною, то ви будете вдоволені тими результатами, які ви будете отримувати по відношенню до виконання ваших обов'язків і саме тих результатів, які ви будете отримувати. Відносно фінансів, подолаєте той період, коли неможливо було змінити ситуацію в бідності, безгрошів'я. Вам надасться шанс, можливість від вищих сил змінити ситуацію, здійснити ваші мрії, досягнути саме тих результатів, яких ви бажаєте. Але ж ви розумієте, що умова по відношенню до вас, кверент по другому варіанту, чоловік ви чи жінка, це бути сильною, цілеспрямованою людиною, а не знаходитись в невпевненості і в ілюзіях по відношенню до того, що ви не здатні подолати або не здатні конкурувати, тому що не впевнені в власній ресурсності, власній самодостатності. Стосунки в даний період з 11 по 17 березня. Ви будете наповнюватись взаємодією з спілкуванням. Емоційно ви будете наповнюватись, тобто ви будете отримувати позитивні результати стосовно того, що буде відбуватися в вашому особистому житті. Якщо ви не маєте, наприклад, стосунків, то відбудеться спілкування. Ви налаштовані вже в своєму житті все ж таки мати родину, мати родинні стосунки. Ви зустрінете, ви будете спілкуватися. Але чи стане цей партнер потенційним і ці стосунки довгостроковими, ну, час покаже. В даний період може виникнути лише спілкування. Емоційно ви будете вдоволені. Ну і стосовно ваших планів, які ви бажаєте реалізувати, ви будете рухатися до цілі. Отримуватимете шанси, можливості, здобуватимете, але поки що рано говорити про суттєві результати. Якщо ви знаходитесь в стосунках, то загалом ви емоційно будете вдоволені саме тими результатами, які ви будете отримувати при взаємодії з рідними та близькими людьми, з партнером. Ну, якщо ви на даний момент по відношенню до особистого життя є в стосунках з чоловіком, з яким не маєте перспективи, і відчуваєте, що вам набридло знаходитися саме по відношенню до власного особистого життя в таких результатах і в такій ситуації, то лише ви можете змінити ситуацію. Але загалом, якщо ви не будете активно проявлятися і вирішувати дане питання, то ситуація залишиться саме такою, якою вона є. Змін ніяких не відбудеться. Саме в даний період з 11 по 17 березня.
Порада. Трансформуйте свою ситуацію. Якщо ви отримали навіть по даному розкладу інформацію, яка допоможе вам зрозуміти, що саме відбувається в вашому житті, то щоб досягнути того, чого ви бажаєте і те, про що мрієте, ви повинні трансформувати, ви повинні пропрацьовувати саме ті питання, які не мають на даний момент по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути, а не досягаєте. От ви й не досягнете, якщо не будете діяти. А якщо бажаєте отримувати саме те, чого прагнете, то проявляйте силу волі, силу духу, і ви здобудете те, чого бажаєте. Дякую, магії Таро Української, до зустрічі.